У Харкові зафіксували черговий рекорд України – рекорд радості. Цього разу 512 волонтерів одночасно вийшли у Zoom-конференцію та провели бесіду з дітками, які потребують психологічної реабілітації. Малеча ж на своїх екранах бачила мультяшного персонажа Морквинку.
Це помаранчева спідничка така?
Кофтинка.
Кофтинка помаранчева. Добре, добре. Супер, мені дуже подобається.
Морквинка стає другом, будує міцний емоційний зв'язок з дитиною. Це дозволяє покращити її психологічний стан, розвити стресостійкість, що так важливо в реаліях сьогодення.
Боже, яка в тебе гарна посмішка. Мені було дуже приємно з тобою спілкуватися.
Морковка очень добрая и хорошая. Она вот так выглядит.
Морквинка навіть розмовляє мультяшним голосом, щоб більш гармонійно підлаштуватися під світосприйняття маленької дитини. Цей проект для дітей усієї України, а от розробила його харківська команда.
Від початку війни ми розробили проєкт, який впроваджує психологічну підтримку для дітей інноваційним способом.
Психологи спілкуються через застосунок, використовуючи аватар морквинки.
У неї навіть є емоції. Спілкуючись з анімованим персонажем, може розповісти про себе трошечки більше.
Бо зі всіх дітей за півтора роки графія.
Ідея має неймовірні результати. Позитивна динаміка, за словами координаторки проекту, спостерігається у 95% дітей, підтверджують це й батьки.
Це дозволяє дитині так, як
Дитинка стала більш активна, більше почала розмовляти з мамою. Розвиває морквинка дуже. Багато питань задає. Вдома ми такого не задаємо багато. А морквинка розповідає про країни, про пташок, рослин, тваринок якихось, про море. Тобто дитинка розвивається більше з морквинкою.
Команда Kids UA з громадською організацією «Можливості. Мотивація медіа» за підтримки уряду Німеччини вже рік впроваджують проекти психологічної підтримки для дітей 4-9 років. За цей час з чарівною морквинкою познайомились більше 2000 діточок.
вона дуже проста, виглядає дуже просто, дуже радісно і більш того, це дуже корисний овоч для дітей, тому нашим персонажем є саме морквинка.
Малеча отримує багаторівневу підтримку у вигляді корисного спілкування, авторських казок від морквинки та ігор.
Департамент у справах сім'ї, молоді та спорту завжди радий гарним ініціативам, які є корисними для харків'ян, які є позитивними. І, звичайно ж, ми долучилися для того, щоб більше харків'ян, більше маленьких діточок побачили, відчули радість.
Поспілкування з розумною морквинкою приносить радість і гарний настрій. Представники Книги рекордів України спостерігали за зум-конференцією в онлайн-режимі і підтвердили новий рекорд.
Ми маємо 512 одномоментних підключень. Ви всі сьогодні переможці, ви всі сьогодні рекордсмени України. І я хочу, щоб цей метод, цей ваш досвід і ця ваша методика була все-таки задіяна набагато ширше в Україні, тому що справді це дієво, це цікаво, це результативно. Ви молодці.
Організатори зауважили, діти, які стали учасниками рекорду, отримають подарунки від друзів Морквинки. Це партнери проекту, міжнародні й волонтерські організації, всеукраїнські благодійні фонди, студенти з 40 університетів України, відповідальний бізнес, психологи, вчителі та люди, які вірять, що щасливе зростання – запорука щасливого майбутнього маленьких українців. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків Новини.